Всім привіт! Це буде мій відгук на безпровідні навушники ugreen H три. Мені подобається фірма Ugreen, в них класні кабелі живлення, ось вирішив придбати навушники ще. Так, це мої перші навушники такого формату, повністю безпровідні, true wireless. Обійшлись вони мені приблизно в тридцять доларів. В комплекті були самі навушники, кейс, звичайно, ще кабель живлення і інструкція. Характеристики навушників, я думаю, ви можете самі подивитись в інтернеті, або ось поставте на паузу. Я послухав ці навушники десь хвилин тридцять і зрозумів дві речі. По-перше, мені подобається такий формат навушників, повністю бездротові, маленькі. І по-друге, я зрозумів, що я не буду користуватись саме цими навушниками. Чому? По-перше, в них взагалі немає басу. Можу припустити, що вони мені не підходять за формою. Я спеціально хотів форму подібну до AirPods, щоб не дуже стирчали з вуха, можна було вдягнути шапку і було зручно. Але вони, ну як мені здається, просто не достають е, досить глибоко, щоб я відчув бас. Якщо придавити, там його можна почути, але просто вдягнувши наушники, його немає. Ну, взагалі я планував їх використовувати для підкастів або для якихось таких немузикальних речей. Але по-друге, в мене після півгодини прослуховування почали боліти вуха. Я зрозумів, що не зможу постійно їх використовувати або звикати до цієї болі, я теж не хочу. Якщо порівнювати якість звуку, наприклад, навіть зі звичайними AirPods провідними, я навіть не впевнений, що це оригінальні навушники, то в них набагато кращий звук. Можливо, знову ж таки, через форму вони якось мені зручніше сідають вуха, я чую хоч якийсь бас. Тож після цих навушників хочу придбати собі якісь AirPods. За іншими характеристиками в них наче все добре, вони швидко підключаються, довго тримають заряд батареї, в них прикольний дизайн, класний кейс. Це мені подобається. Але найголовніше, звуки, зручність цих навушників мені не підходить. Ось такий невеликий огляд цих навушників від Ugreen. Класний бренд, класні кабелі живлення, класні аксесуари, але ця модель навушників мені не сподобалась. Дякую, що дивились, сподіваюсь, комусь буде корисно. Бувайте!